Ітого за сьогодні проїхано сто сімдесят чотири кілометра з двома поверненнями додому. шість і шість літрів солярки показує розхід, це щось там біля тринадцяти-чотирнадцяти літрів, але це не було пробок. Ой, ліхтарик треба було б виключити, в глаза світить. І оце ж, це скільки там десь з часу до п'яти їздив приблизно, але одна година випала на пошуки інформації по Uber, як з ними зв'язатися, і десь з пів, з двадцять одна тридцять до дванадцяти. І все. Було сьогодні два комфорта. До цього на попередній машині комфортів просто не було, бо вона була стандартний чи який там мінімальний клас. І один універсал. Була одна коробка і кульок. Ну, коробка така величенька, п'ятдесят на п'ятдесят сантиметрів. Не знаю, мабуть, вона б не в кожний седан зайшла, в хетчбек, можливо, б помістилась, можливо, ні, це вже дивлячись, який хетчбек і які там точні розміри. Ну і на цьому все на сьогодні. Завтра подивимося. Завтра Пасха. Або взагалі нікуди не поїду, або, скоріше за все, поїду, але який це час буде, поки що невідомо. Коли посплю, висплюсь, або ж не висплюсь, якщо встану в п'ять годин. Всім гарної ночі, хоча по факту буде, як кажуть, доброго времени суток, доброї пори. Всім доброї пори.